Добрий день, вітаю наших глядачів. І сьогодні з нами на зв'язку Олександра Рибалова, начальниця відділу з питань забезпечення діяльності ЦНАП Визирської сільради. Вітаю, Олександра.
Добрий.
Центр надання адмінпослуг. Сьогодні це тема нашої програми, які послуги можуть отримати жителі громади у центрі. Нехай це буде нашим першим запитанням, будь ласка.
У нас можна зареєструвати місце проживання, зняти з реєстрації місце проживання, отримати будь-які витяги, довідки з реєстру територіальної громади, зареєструвати майно нерухоме, зареєструвати бізнес, фізичну особу підприємця, подати на питання земельні, наприклад, там, які йдуть на сесію, затвердження технічної документації, проекти землеустрою, будь-які питання Держгеокадастру. Ну, найчастіше звертаються витяги з Державного земельного кадастру. Ми працюємо в Державному земельному кадастрі, ми видаємо такі вже витяги і також працюємо на замовлення витягів нормативно-грошової оцінки. Стосовно архітектури і ДІАМ, Державної інспекції архітектури і містобудування України, будівельні паспорта, декларації, повідомлення про початок виконання будівельних робіт, містобудівні умови і обмеження. Тобто ми працюємо в електронній системі у сфері будівництва, Є Д С Б Б вона називається так. Паспорти, хоча в нас немає паспортної установки на сьогоднішній день, але ми приймаємо паспорти на вклейку фото. Це ми робимо і тут у Визирці і у територіальному підрозділі села Причорноморське.
А жителі інших громад теж можуть користуватися послугами Визирського центру надання адмінпослуг?
Багато послуг вони екстериторіальні. Ну, наприклад, право власності ми приймаємо навіть Березівського району. Ну, Одеський район зазвичай, Березівський район. Тобто те, що в наших повноваженнях, в наших межах, ми можемо приймати так. Ну, якщо реєстрація місця проживання, то, звісно, ми тут тільки компетентні в межах нашої громади. А всі інші питання в залежності від послуги, так скажемо, але ми не відмовляємо нікому.
Олександра, ми знаємо, що дія деяких послуг була призупинена у зв'язку із воєнним становищем. А як на зараз?
У нас всі послуги зараз запущені. В принципі, всі реєстри працюють, адміністратори в всіх реєстрах працюють. Є така послуга, в простонароді кажуть, довідка про несудимість. З нею в нас є такі моменти, ще нам Міністерство внутрішніх справ, М В С України, не надало можливість, у нас технічної можливості поки немає.
Мешканці громади вже звикли до того, що до вас можна звернутися у своєму селі.
А чи продовжуєте ви прийом громадян на виїзді?
Ми працюємо як? ЦНАП Визирки, терпідрозділ Причорноморський, і в жовтні двадцять четвертого року ми офіційно створили віддалені робочі місця адміністраторів у всіх старостинських округах. Тобто найпопулярніші послуги та реєстрація місця проживання або соціальні послуги, вони всі приймаються в старостинських округах, в Причорноморському і тут у Визирці. Тобто нам, в принципі, і не треба виїзний прийом, так як у нас все співпрацює.
Олександра, розкажіть, будь ласка, про актуальне на даний час, про що ем, треба проінформувати мешканців громади, попередити, мабуть.
Актуально на даний час це наші ветерани. І ми ввели в нашу роботу сервіс «Єдине вікно ветерана». Ми призначили адміністратора, вона працює в нас в Причорноморському. Ну, зважаючи на більшу кількість людей, ну, з таких питань, ми там відкрили єдине вікно, вона приймає, допомагає людям, комунікує з ветеранами. Ну, це таке один із важливих моментів. Також ми підписали угоду з Одеська обласна організація Українське товариство об'єднання глухих. І особи з порушеннями слуху можуть зайти за веб-посиланням або скачати там ку ар-код, у нас тут є виписки, і жестова мова, переклад української жестової мови.
Ось цікаво, які ж послуги, якщо можна так сказати, найпопулярніші? За якими послугами звертаються частіше?
Це видача посвідчень ветерана або інвалідність, встановлення інвалідності, виплати. Дуже багато звертаються за пільгою житлово-комунальних послуг. Ветерани, члени сім'ї ветеранів, члени загиблих воїнів звертаються також. Ми з цим допомагаємо. Бувають такі питання, якщо, наприклад, ветеран має посвідчення у паперовому вигляді, але у нього в Дії воно не висвічується, то дівчата допомагають через сайт Міністерства ветеранів України їм загружати туди їх скани паперових документів, і тоді вони в них висвічуються і в Дії. Ми співпрацюємо в напрямку з порушеннями зору. Зараз в зв'язку з війною багато інвалідів війни, ну, на жаль, тому ми працюємо в такому напрямку, щоб у нас не було обмежень для доступності, для безбар'єрності людей.
А як використовуються технології? Як із цим у нас у громаді? Центр надання адмінпослуг достатньо повинна бути такою технологічною організацією.
Підписали меморандум із безоплатною правовою допомогою. Також, ну, тут буде на даний час, мабуть, ми зробимо онлайн Такі, якщо будуть звертатися, якщо буде необхідність у безоплатній правовій, то ми будемо через Zoom зв'язуватися із юристами Мін'юста і консультувати людей. Ще побачимо, ми працюємо в цьому напрямку. У нас є сторінка на Facebook, ми викладаємо туди актуальні новини, цікаву інформацію, корисну інформацію, тож підписуйтесь, корисні посилання там надаємо. У сфері цифровізації закупили карт-рідери для зчитування ай ді-карток. Також із Приватбанком співпрацюємо. Зараз нам розробляють цифрові реквізити для оплати послуг. Тобто в нас є термінал, де можна оплатити коштами, а якщо електронним, то можна буде считати ку ар-код і оплатити за адміністративну послугу через ку ар-код.
А ось чому саме коди?
Зараз, ну, в розробці нам вже мають от видати ку ар-коди.
Чи користуються це попитом?
Дуже часто звертаються з проханням, а можна я заплачу з телефону? Не всі хочуть готівкою.
Що робити з людьми похилого віку? Ось людям, які не так е, знайомі з технологіями?
Ми виходимо і пояснюємо, ну, без питань. Не, не тільки з похилим віком, то, звісно, ми допомагаємо, ну, і незалежно від того, чи то адміністративна послуга, там буває плата за землю або якісь там реквізити вони просять, виходимо і допомагаємо.
Олександра, дякую за участь у програмі. Це дуже важлива тема. Ці послуги і Центр надання адмінпослуг, ця організація для того, щоб зробити життя легшим, щоб менш було бюрократії та рутини у полученні довідок та документів. Тому ми бажаємо центру роботи ось такої і технологічної, і швидкої, і м, такого тісного контакту із мешканцями громади на благо один одному. Дякую за участь у програмі. Рибалова Олександра, начальниця відділу з питань забезпечення діяльності ЦНАП Визирської сільради, сьогодні була із нами на зв'язку. На все добре, до нової зустрічі.